Всім привіт! Сьогодні у нас на переобладнанні в електровелосипед Cronus Fantom. Такий Military Edition. Вже почали його збирати. Сам велик виготовлений дуже якісно. В ньому алюмінієва рама, вся проводка йде внутрі. Гарна вілочка Suntour з алюмінієвими штанами. Переднє колесо під ексцентрик, гальма гідравличні, Shimano, диск теж Shimano. Гарний обод подвійний, пістонірований, дуже міцний. Хороша покришка від фірми Kenda. Вілочка обладнана локаутом та прилодом. Можна регулювати жорсткість та блокування на шосе, якщо потрібно. Перемикачі теж Shimano. Встановили дисплей L C D п'ять для керування швидкостями. З іншого боку в нас ручка газу куркового типу. Встановили керуванням вверх. Ергономічні встановили гріпси. Далі, що в нас буде зараз установлений пас-асіст. Він в нас інтегрованого типу, той, що стається на ці шліци і дуже міцно прикріплюється к рамі. Там в ньому вже і сенсор, і магніт в одному місці. Дуже якісно зроблене. Зараз покажу, як він виглядає. Та ні, я приготував його зараз. Ось. Ось такий принцип. І магніт, і сенсор в одному місці. Підключається на контролер і можна їхати. Тобто цей велосипед можна буде керувати як ручкою газу, так і пас-асистентом. Підійде для тих, хто хоче заощаджувати багато енергії, щоб ну, вистачало на більшу відстань. Заднє колесо також вже підготували. Встановили п'ятисоточку від Emxus. Бачите, оригінальне, то що напис не маркером зроблений, а ембосірований на заводі. Ось так виглядає оригінальний Emxus.
Так, на ньому є маркіровочка, що він зроблений в двадцять другому році, в сьомому місяці. І модель ікс еф п'ятнадцять ар під тріщотку. Тріщоточка Shimano семи швидкісна. Перемикач іде тут Alivio Shimano, теж якісний вже нового зразку. Далі у нас що ще можна показати? Дрот іде з перем... е... штекером для легкого бортування та розбортування. Перемикач теж Shimano Tourney. І система шатунів теж Shimano. Ну і так вийшов велосипед на якісному обладнанні, і буде встановлений на нього оригінальний якісний комплект. Клієнт забажав акумулятор на десять ампер годин, хоче їздити на пас-асісті. В такому випадку він буде проїжджати шістдесят кілометрів на одному заряді. Хоча за бажанням можна встановити і більше. Якщо питання, як вам такий контент, будь ласка, напишіть в коментарях. З вас лайк і підписка. Всім дякую за увагу. Трошки пізніше зніму відео, що з цього вийшло. Всім пока.